одинадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Золочівська районна виборча комісія Львівської області провела друге засідання, під час якого вирішувались важливі питання щодо підготовки місцевих виборів у районі.
Шановні члени комісії, шановні запрошені, суб'єкти виборчого права, розпочинаємо друге засідання нашої, засідання нашої комісії. На порядок денний. Ви всі отримали проекти, члени комісії, так? На засідання комісії від одинадцятого вересня виноситься проект порядку денного з такими питаннями. Про порядок перше. Про порядок формування складу міських, селищних, сільських виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів в Золочівському районі Львівської області. Друге. Про затвердження обов'язків членів Золочівської районної виборчої комісії. І третє – різне. Прошу проголосувати члени комісії за основу порядку денного. Хто за? Прошу вести уважно сьогодні вести протокол засідання. Тетяна Леонідівна і всім вести протокол. Так, протокол з вісімнадцяти шістнадцять.
шістнадцять членів комісії.
Переходимо до порядку денного. Першого питання про формування складу міських, селищних, сільських виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів в Золочівському районі. Я хочу перше подякувати суб'єктам виборчого як, права, так, за ту роботу, яку вони подали, зробили роботу щодо подання кандидатів у члени комісії. Сьогодні я мав вже третій раз розмову з Центральною виборчою комісією, і вони нам рано повідомили, що у нас одна з кращих комісій, яка йде випередженням графіку проведення засідань, бо всі районні комісії будуть проводити формування завтра, післязавтра, бо в них нема подань. В тому числі в Львівській області дзвонять всі, питаються, що у вас. У нас, <clears throat> тому я хочу подякувати, що ви згідно закону, громадянської своєї позиції, політичної партії, організації, ну, вісімдесят процентів зробили те, що потрібно робити, бо комісія не буде тоді проводити формування, коли не буде подань. Ми можемо собі, що хочеш, малювати там. Я хочу подякувати і і членам комісії, які долучилися до того. У нас по формуванню тридцять, тридцять п'ять територіальних комісій не було, не було подань, не було подань по одинадцяти територіальних цих сільських, селищних і міських, але ми взяли норму закону, де має право подати членів, кандидатів у ці комісії голова районної комісії. Ми цим правом все скористали. Подання вчора і сьогодні закінчилося, бо якщо ми, ми навіть одну людину, якась комісія не була сформована, ми не мали права розпочинати засідання. Тому е, картина така. Картина, я переживав, а буде жеребкування, бо ми як почнемо жеребкувати, то то. Але зробилося так, що у нас постанова щодо жеребкування не буде, тому що сам, згідно постанови <clears throat> Центральної виборчої комісії, закону, максимальна чисельність вісімнадцять, мінімальна дев'ять. Саме більше подань було в Золочівську міську, сімнадцять, отже, ті всі, хто подав, всі автоматично включені. Автоматично включені, там є дев'ять, є десять, є одинадцять, є дванадцять. Ви всі знали за постанову Центральної і роз'яснення Центральної виборчої комісії щодо людей, які йдуть у ці територіальні ці комісії, мають бути зареєстровані місце проживання на території того, того округу, ну, будемо так говорити, округ, який ми формуємо. Деякі суб'єкти подання, вони, ну, були помилки і подали людей, які проживають в інших територіальних одиницях. Тому без обговорення, поставки питання на голосування такі кандидатури були відхилені, чим було повідомлено суб'єктів виборчого права, мається політичні партії. Я думаю, що всіх повідомили. Хтось десь доносив щось. Ми скористалися тим, що ті технічні описи, які можна виправити, донести на протязі там, двадцяти чотирьох годин згідно законодавства, ми це виконали. Виконали і будемо в дальшому питанні, коли йде питання формування комісії, то ми будемо дільничніше формувати. Якщо будуть такі моменти, я на першому засіданні казав, що якщо ми будемо прискіпливо, ну, десь думати, що той з тої партії, той з того, і один одного викидати, вибивати, то лишимося на тій шахматній дошці одні. Ну і тоді король впаде і нічого не буде.
Тому просив би всіх з розумінням поставитися, що я як голова комісії, мої заступник і секретар комісії, члени комісії не мають ніякої привзятості до чого. Ми будемо, якщо ми будемо йти по букві закону, ми, нам буде дуже легко працювати. Як кажуть, у тому, якщо не знаєш, як зробити, роби, як пише, як, як гласить закон.